Це чудове свято для закоханих всіх, які визнають свої почуття і признаються завжди в любові. Ну, прекрасне свято.
А як ви його святкуєте?
Ми з милим завжди, з коханим чоловіком. Робимо собі завжди чай, бутерброди, це наше любиме. Ми так особо не святкуємо, а для себе в рідному крузі. Тепер же нас троє буде Артемчик.
Це свято, як на мене, трохи за, за перебільшене, оскільки вибрати тільки один день, в який дарувати подарунки своїм найближчим, ну, своїм коханим, це якось, вибачте мені, по-рагульськи. Дарувати квіти треба кожного дня, ну, ну, якщо не кожного дня, то коли тільки є можливість. А День Святого Валентина – це більше, як для мене, комерційний день для продавців різних речей.
День Святого Валентина, він для кожного проходить по-різному, оскільки є люди, які знайшли свою другу половинку, а є також, які самотні, і тому, ну, деякі цим, цьому радіють, а деякі навпаки переживають. Якось так.
Взагалі, саме, що я думаю про цей день, так, він потрібен. Мені здається, навіть не те, що в цей день, завжди треба показувати любов до своєї половинки, своє кохання.
Релігія щось деяка засуджує це свято, а інші кажуть, що він був святий і допомагав закоханим. Так що краще, якщо хтось вірить, то хай вірить в любов.
Воно символізує десь свято кохання, свято відношення такого гарного між чоловіком і жінкою. Тому, в принципі, це свято варто десь пам'ятати про нього і його відзначати. От, любові, любові вам всього, всього найкращого. Все.